Сьогоднішнього останнього дзвоника. Ви знаєте, я трохи хвилююся не тому, що я да, говорю ці слова, а тому що я розумію, наскільки великий вклад е, зробила ось ця вчителька, яка зараз біля мене. І ще розумію те, що я в цих стінах тут стою вже останній раз. І насправді дуже важливий момент, да, слово вчитель в житті кожного учня. Адже вчитель, він супроводжує в доросле життя, дає поради і показує, як потрібно жити. Я хочу подякувати вам, Наталія Миколаївна. Ще хочу попросити пробачення за ті неправильні моменти, які були з нашого боку, з нашого класу, особисто від мене. І знаєте, ви дуже важливі. І нехай Бог благословить вашу родину, ваших дітей. Нехай Бог дасть вам більше здоров'я, сил, мудрості. І йти далі, вчити ще багато-багато років. І ця шоста школа, вона є одною з найкращих. А чому? Тому що в неї такі класні вчителі, такий директор. І це сама найкраща школа. І ми йдемо далі. Дякую всім вам. Вам. І кожному вчителю, хто був тут. І ми йдемо далі.
Я, я дуже вдячна за такі теплі слова. Я бачу, що щось залишилося у цих маленьких серцях, що ми вкладували в вас від першого дня навчання. Ви найкращі, ви найрозумніші, ви найталановитіші. Щасливої дороги вам! Вона буде терниста, але вона буде щаслива.
Аладар Горват.